Доброго раночку, любі! Я для вас сьогодні готую коктейльчик для себе. Для себе, коханої. Так, він у мене буде з цельшуцом. Це такий набір антиоксидантів. Цельшуц. Активайс у мене в формі пуншу. Це дуже смачно. Цельшуц буде в мене з прянощами. Це так пахне класно. Реально дуже круто пахне. Воно і смачне, таке зимовий період. От навіть запах він просто вже додає тепло. Ну це просто неймовірно. Такий мій вітамінний коктейльчик зимовий. У нас дуже холодно, до речі. Снігу немає, але дуже холодно. Не знаю, як вас. Так. І к'ю десять. Обов'язково масла, сохнуть руки. Цельшуц і масла – це просто must have під час зимового сезону. Ну, к'ю десять обов'язково кожен рік, протягом року, і омега теж, але зимою це просто must have. До речі, fitline, к'ю десять і омега, вони веганські. Я забула порахувати, має бути двадцять три каплі, ну, буде на око того разу. Вони, до речі, дуже, к'ю десять дуже смачне, насправді, додає. Бачите, ніякого жиру. Це масла, але жодної масляної плівки, нічого, все розчинилося. І дуже смачно. М-м. Це просто насолода. Я розумію, чому спортсмени довіряють компанії fitline, тому що це смачно і це ефективно, бо ти реально заряджаєшся на цілий день. Всім гарного, енергійного дня! А якщо вам цікаво, що я п'ю і теж хочете спробувати, пишіть мені в приват.